Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Гучні гуляння, ігри, маскарад та видовища. Запашені млинці – все це тільки на свято Масляне, яке перепало нам у спадщину від язичницької культури та зберіглося і після прийняття християнства. Це релігійне свято отримало назву у християнській вірі як Сиропусний тиждень. В цей час до побачення кажемо зимі та вітаємо весну, яка вже стукає у двері, та задобрюємо її, щоб мати хороший урожай у цьому році. З Масляни починається відлік днів до Великодня. Закінчення святкування переходить у Великий пост. Тому увесь люд намагається наїстися вдоволь млинців з різною начинкою, навеселитись від душі. Головна мета цього свята у тому, щоб покаятись у своїх гріхах, вибачитись перед тими, кого ви образили, духовно вдосконалитись та зустріти свято Господнє з чистими думками та світлою душею. Кожна доба цієї неділі має значення та особливість.
Я до вас на цілий тиждень завітала. Цілих 7 днів будемо куштувати скоромну їжу. М'ясо, сало, ковбаси, яйця, вареники з сиром политі сметаною, млинці. Гулятиму я із вами.
У всіх куточках України готували в ці дні різні страви. Наприклад, на Слобожанщині пекли не тільки млинці, але обов'язково готували кашу і оладки. На Волині та Галичині робили бануш. Це кукурудзяна каша, зварена на сметані, дуже смачна. А також подавали на стіл галушки з бринзою і грибною кашею. В центральній Україні пекли гречані млинці та вареники з сиром і сметаною. А на півдні сонячні куштування робили на кефірі та з різноманітною начинкою, яку тільки можна було вигадати. Розпочинали готувати у понеділок і перший млин віддавали бідним, щоб вони могли вшанувати померлих. Також в цей знаковий день робили з соломи опудало, гарно його одягали у старий жіночий одяг, надівали на жердину та з піснями возили по селу.
А останній день свята спалювали на вогнищі, щоб якомога скоріше весна прийшла.
В цей день народ розважається. Серед найпоширеніших моїх ігор катання з льодових гірок, катання на санчатах. Отже, дуже мене люблять дітлахи.
Саме в вівторок молодят, які одружились взимку, чекали романтичні катання на санях. Вони їздили по вулицям та всіх вітали зі святом. А хто ще не знайшов своє кохання, в них була можливість на оглядинах обрати собі наречену та посвататись до неї, а після Великого посту зіграти весілля.
Цього дня зазвичай молоді відвідали усіх, хто був у них на весіллі. А найголовнішою подією були відвідини тещою зятем. Для цього теща готувала урочисту вечерю.
Саме в середу теща метушилась, щоб улюбленого зятя привітати, розвеселити, багатий стіл накрити. Таким чином висловлювалась любов до чоловіка доньки та повага. А люд гуляв, пісні співав. Не життя, а масляниця, казали в цей день, тому що їж скільки душа забажає.
Четвер, розгул, я приношу із собою цілу торбу різних розваг, веселощів, змагань, танців та пісень.
До потіхи народ вдавався саме в цей день. Катання на конях, кулачні бої і кінські перегони. А сенс в тому, щоб накопичену за зимові дні негативну енергію виплеснути і вирішити конфлікти між людьми. В давнину ці бої були далеко не безневинні, але зараз вони носять більш ігровий та жартівливий характер. Діти ж в цей час перевдягались у костюми тварин та ходили по хатах, колядували та солодощі збирали. А ось святом для тещі була п'ятниця. Зять кликав її до себе у гості та пригощав млинцями. Робив все для того, щоб її задобрити. Ігнорування цієї події було соромом для чоловіка та ставало приводом для ворожнечі між ними.
А я субота, найбільше посиденьки. Цього дня молода невістка запрошує до себе рідних та близьких та частує їх святковим обідом.
А ще невістка готувала подарунки для зовиці, таким чином виражаючи свою повагу до неї. Потім усією родиною палили вогнища, допомагаючи сонцю розтопити сніг та прогнати зиму. Завершали це свято неділя і обряд спалювання опудала зі залишками святкової їжі. А потім люди свідомо та щиро просили один у одного вибачення, радісно цілувались та чули у відповідь «Бог пробачить, і я прощаю». Таким чином готуючи свою душу до посту, який починається наступного дня. Також згадували померлих та відвідували їх на кладовищі, залишаючи на могилах млинці.
Простіть нас, люди добрі, якщо чим вас образили. Гуляйте, друзі, до ранку, до світанку, співайте, танцюйте, а мені вже час.
Але були винятки такому гулянню. Під час війн Масляну святкували тихо, направляючи усі зусилля на допомогу тим, хто в цьому мав потребу. Робили на Масляну і обереги, які приносили в дім благополуччя, злагоду, а землі родючість. Використовували для виготовлення такої речі натуральні матеріали – тканину, солому або жито.
Сегодня мы сделаем текстильную куклу, куклу-мотанку, которая хранится целый год. Она делается на Масленицу, и раньше ее делали для того, чтобы она встречала гостей. Когда ее садили на подоконник, она встречала сватов. Когда ее садили на крышу, она встречала молодых. Если ее ставили в доме на видном месте, она оберегала своих хозяев и их усадьбу от злых духов. Через год ее сжигали и отдавали детям играть, поскольку считалось, что она выполняла свою работу, а вместо старой делали новую куклу. Для того, чтобы сделать куклу-масленицу домашнюю, нам понадобится такая вот веточка в виде рогатки. Берем нашу рогатку, да, основу для куколки, и берем вот такую полосочку ткани. И начинаем обматывать ручки куколки нашей тканью. Ну, чтобы не занимать время, я уже подготовила вот нашу рогатку, которая обмотана тканью. Дальше мы делаем голову для куклы. Нам понадобится кусочек белой ткани и вата или же синтепон. Мы кладем синтепон в середину этой ткани, заматываем и формируем такую вот нашу будущую голову для куклы. После чего мы берем ниточки и начинаем закреплять. Теперь нам необходимо голову прикрепить к нашему туловищу. Что мы делаем? Мы расправляем краешки вот эти вот, которые свободные остались, кладем вот между нашими руками, берем ниточку и приматываем. Уже вырисовывается образ куклы, голова с руками, да, и с телом. Дальше мы берем полосочку ткани и обвязываем как продолжение рук на начале туловища в районе груди. Нам необходимо завязать платочек на голову нашей куколки. И завязываем.
Дальше нам необходимо сделать платьице. Мы кладем куколку вот лицом вниз. Кусочек ткани, который будет нашим платьицем, обязательно лицевой стороной к вам. Заворачиваем сразу одну сторону, потом вторую. И начинаем делать сборочки. Теперь нам нужно закрепить ниточкой наше платье. И опускаем юбку. Вот у нас какая красивая кукла получается. Наши основные атрибуты масленицы – это блин. К этому блину мы пришили с обратной стороны такие вот петельки из ленточек, для того, чтобы закрепить его на руках. Еще одним основным атрибутом нашей куклы является такой вот кувшинчик с маслом. Завязываем его на пояс. Вот наша масленица домашняя готова. Я желаю, чтобы в каждом доме была такая куколка, счастья, добра, радости, чтобы в вашем доме царил мир и понимание. С Масленицей вас!
Вітаю вас з Масницею, любі бердянці! І хочу вибачитись перед вами в прощену неділю за те, що я, як і кожна людина, помиляюсь і іноді своїми вчинками можу образити. Вибачте мене. А побажаю я вам миру та духовного вдосконалення, безперервної жаги розвитку. Вивчайте історію, питайте своїх бабусь, матусь про звичаї, які переходили від покоління до покоління. Вигадуйте свої неповторні сімейні традиції. А у наступній програмі ми продовжимо розмовляти про вузликові ляльки. Тож до зустрічі!